Всім привіт! Сьогодні перед вами два гірських велосипеди від українського бренду Leon, моделі T N сімдесят та X C сімдесят. Це практично два однакових велосипеда, які відрізняються тим, що T N на двадцять дев'ятих колесах, а X C має двадцять сім з половиною, трохи змінену геометрію і розміри рами. T N сімдесят доступний в двох кольорах, розміри рами сімнадцять з половиною, дев'ятнадцять та двадцять один. X C сімдесят представлений в трьох кольорах, розміри рами шістнадцять, вісімнадцять та двадцять. Дізнатися, який розмір рами та діаметр колес вам підходять, ви можете за цією таблицею. Це приблизні орієнтири, і ваш зріст не обов'язково має співпадати до сантиметра, бо велосипед – це не кросівки. Але все ж таки треба приблизно орієнтуватись на потрібний вам розмір рами. Якщо під ваш зріст підходять і двадцять сім з половиною, і двадцять дев'ять колеса, то ви можете порівняти їх переваги та обрати те, що вам потрібно. Колеса двадцять сім з половиною маневреніші та більш компактні, займають трішки менше місця, їх легше помістити до ліфту. двадцять дев'яті мають кращий накат, більшу швидкість та плавність їзди, але габаритніші. Чоловіки найчастіше обирають саме їх, а жінки та підлітки попередні, але це зовсім не показник, тому що смаку не накажеш. Марка Leon створюється топовими українськими спеціалістами з Харкова, які гарантовано роблять круто і надійно. Велосипеди Leon – це якість без компромісів. А тепер перейдемо до огляду, на який ми взяли модель T N сімдесят. Алюмінієва гідроформована рама зі сплаву шістдесят шістдесят один, полегшена. Внутрішня проводка тросів, гідролінія йде під низом рами. Шви поліровані так, що їх зовсім не видно. Кермова колонка конусного типу, напівінтегрована. Є кріплення під фляги та насос, можна встановити багажник, крило та підніжку. Вага велосипеда на двадцять дев'ятих колесах з педалями близько п'ятнадцяти кілограмів. Вилка японської якості Suntour, надійна, довговічна, не потребує дорогого обслуговування. Запас ходу сто міліметрів. Має гідравлічний локаут на правій нозі, на лівій можна відрегулювати жорсткість амортизації. Оригінальне кермо типу Riser завширшки шістсот шістдесят міліметрів, виготовлене з алюмінію за технологією батінгу зі змінною товщиною стінок, завдяки чому воно легке, жорстке та міцне. Гріпси приємно відчуваються на дотик та міцно тримаються в руках.
Втулки на обох колесах алюмінієві на промпідшипниках під ексцентрики. Такі втулки гарантують довгий термін експлуатації та хороший накат. Ободи подвійні, міцні для безкамерного використання. Покришки з універсальними протекторами створені для агресивної їзди по бездоріжжю і легкого накату по асфальту. Дисково-гідравлічна система гальмування від фірми Tektro, ротори на сто шістдесят міліметрів. Це надійна поширена система, яка працює ідеально. Трансмісія від фірми MicroShift. Касета на дев'ять зірок, найменша, найбільша одинадцять тридцять шість зубців. Шатуни Провіль, дві зірки на двадцять два та тридцять шість. Задній перемикач моделі ер де ем сорок шість ель – хороший варіант в даному ціновому сегменті. Передній еф де ем двісті дев'яносто два. Каретка картриджна з пиловологозахистом. Загалом по трансмісії, якщо коротко, тут все надійно. Перемикачі та монетки від MicroShift зарекомендували себе як надійний варіант для довгострокового використання. Комфортне сідло спортивного типу, підсидільний штир висотою сорок сантиметрів. Отже, велосипед Leon T N сімдесят непоганий всюдихід, який справиться з будь-яким типом задач. На ньому ви зможете легко підніматись вгору та швидко з неї спускатись, не хвилюючись за свою безпеку. Зможете без проблем та комфортно доїхати на роботу або в магазин, поганяти з друзями в лісі, парку або в горах. Також радимо звернути увагу на більш бюджетну модель Leon T N вісімдесят або ікс сі вісімдесят. Вони досить схожі з сімдесятою серією, різниця в трансмісії та ще деяких деталях. Посилання на нього з'явиться ось тут. Придбати цей чудовий велосипед ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків з безкоштовною доставкою по всій Україні. Або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин в Києві, де ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожій моделі, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!
Jamendo dot com.